Добрий день! Сьогодні у нас другий урок по темі птахи. І, зокрема, розглянемо особливості життя та різноманіття птахів. Пригадаємо, хто є найдревнішим із відомих видів птахів, що це за група тварин птахи, які ознаки характерні для птахів, яку будову тіла мають птахи, які види пір'я є у птахів, чому дихання птахів подвійне. Особливості життя птахів. Навесні починається гніздування, і птахи вибирають гніздові ділянки, де будують чи лагодять гнізда. Самиці відкладають у них яйця, які потім насиджують один або двоє батьків. Багато птахів створюють пари й охороняють своє гніздо, а інші ж, наприклад, берегові ластівки, мартини, гніздяться колоніями. Птахи висиджують яйця, притискаються до них своїм тілом. За особливостями розвитку пташенят птахів поділяють на дві групи. Перша група – це і виводкові птахи, великі яйця, термін висиджування тривалий. Курка висиджує яйця, наприклад, 21 день. Пташенята опушені. Через добу вони самотужки слідують за дорослими, шукають годівлю та ховаються під крила мами. Це кури, качки, лебеді, страуси. Друга група – це гніздові. Яйця дрібні, короткий термін висиджування, пташенята незрячі, голі, довго залишаються в гнізді, вигодовуються обома батьками, наприклад, голуби та горобці. У сучасних дорослих птахів линяння, як правило, відбувається раз на рік, послідовно із зміною кількох пір'їн за один раз протягом декількох тижнів, що дозволяє птахам зберігати здатність до польоту під час линяння. Одночасне линяння, коли все пір'я скидається одночасно і відростає протягом декількох тижнів, зустрічається рідше і здебільшого спостерігається у водоплавних птахів, таких як качки, які не дуже залежать від польоту для виживання. Наприкінці літа чи восени деякі птахи залишаються на території проживання, інші кочують або здійснюють далекі міграції, летять у вирій. Тому розрізняють осілих, кочових і перелітніх птахів. Осілі птахи, наприклад, горобці, сороки, глухарі, не полишають своїх територій, а лише переходять з одного виду корму на інший. Кочові птахи, наприклад, сойки, дятли, снігурі, мігрують іноді на значній відстані у пошуках корму.
Узимку птахи гинуть переважно не від холоду, а від голоду. Нагодований птах не загине навіть у сильний холод. Ми можемо допомогти осілим птахам у цей важкий для них період. Перелітні птахи – лелеки, качки, гуси та інші – восени відлітають у теплі країни – на Балкани, Близький Схід та Африку. Різноманіття птахів. Розпочнемо огляд з групи безкільових птахів. Зокрема, розглянемо такий ряд, як страусоподібні. Сюди відносять один вид. Яскравим представником є африканський страус. Це нелітаючий рослиноїдний птах до 2,5 метри заввишки і вагою до 150 кг. Мешканець саван і напівпустель Африки. Ще декілька представників – це нанду, південний казуар, ему австралійський, ківі. Друга група теж безкільові – це пінгвіноподібні. Сюди належить 18 видів, представник імператорський пінгвін. Це нелітаючий птах до 1,3 метри заввишки і вагою майже 40 кг. Мешкає в Антарктиді, чудово плаває та пірнає, живиться рибою й кальмарами. І ще ось такі представники, як галапагоський пінгвін, пінгвін Аделі, пінгвін малий. Далі це група ті птахи, які здатні до польоту. Тому що ви пам'ятаєте і знаєте, безкільові птахи – це ті, які втратили здатність літати. І перший ряд кільових птахів, які ми розглянемо, це є яструбоподібні. Сюди належить 265 видів. Представник орлан білохвіст, великий до 2,5 метра у розмаху крил. Рідкісний рибоїдний птах, мешкає по всій території України, крім Криму і Карпат, занесений до Червоної книги України. Також до цього ряду відносять таких птахів, як птах-секретар, скопа, змієїд, лунь. Ряд совоподібні, 240 видів сюди належить. Представник пугач звичайний, на прикладі якого ми розглянемо цей ряд. Нічний хижак із розмахом крил 1,8 метра. В Україні мешкає на сході, півночі, заході та в Криму. Живиться гризунами, яйцями, птахами. Також до цього ряду відносять сову сіру, сову вухату, совку звичайну. Ряд дрохвоподібні, 26 видів включає, представник дрохва. Степовий птах до 2,5 метра у розмаху крил. Живиться травою, комахами, ящірками, мишами. Зникає внаслідок розорювання степу, тому занесений до Червоної книги України. І ще декілька представників цього ряду – Джек, дрохва, світлокрила, корхаан.
Ряд лелекоподібні. Сюди включає 19 видів. Представник лелека білий. Розмах крил до 2,2 метра. Живиться дрібними тваринами на полях і біля водойм. Гнізда часто робить у населених пунктах, зимує у Африці. Сюди також відносять лелеку чорного, коровайку, чепуру, косаря. Ряд дятлоподібні. 440 видів включає. Представник малий строкатий дятел. Розмах крил до 30 см, комахоїдний птах Полісся і лісостепу. Часто трапляється в містах, видобуває дупла в трухлявій деревині. І ще декілька дятлів: сивий дятел, жовна чорна або чорний дятел і дятел середній. Ряд горобцеподібні. Нараховує аж 6265 видів. Представник крук. Найкрупніший серед представників ряду, до 1,5 метра у розмаху крил, мешкає по всій території України. Усеїдний хижак, може живитися мертвечиною, має складну поведінку. До цього ряду відносять ще ворону сіру, синицю велику та плиску білу. Ряд гусеподібні включає 180 видів, представник лебідь-шипун. Розмах крил 2,4 метра, вага до 10 кг. Розводиться й утримується штучно, живиться водними рослинами й безхребетними. Сюди також відносять лебідь-кликун, гагу звичайну, козарку, білощоку, крижня звичайного. Яке значення птахів у природі? Поширення птахами насіння рослин, наприклад, сойки, дрозди, кедрівки. Окремі види птахів – нектарниці, колібрі, живляться нектаром рослин, сприяють перехресному запиленню квіток. Між птахами та іншими видами тварин у природі існують складні взаємозв'язки. Одні види птахів, хижі, наприклад, живляться іншими видами. Наприклад, хижі птахи поїдають насамперед ослаблених і хворих тварин, сприяють природному добору. Грифи, стерв'ятники поїдають загиблих тварин, є санітарами екосистем. У птахів спостерігаються різні види співжиття, коли дрібніші види птахів поселяються в колоніях більших птахів, наприклад, шпаки селяться разом з граками. Постійна присутність ластівок біля табунів свійських і диких тварин на пасовищі пов'язана з тим, що великі ссавці принаджують багатьох комах, яких птахи ловлять у польоті.
Комахоїдні птахи, як правило, корисні для рослин, оскільки живляться личинками різних комах, що завдають рослинам великої шкоди. Особливо значну кількість комах поїдають горобцеподібні, приносячи величезну користь сільському і лісовому господарству. Проте є птахи, які завдають шкоду людині, живляться корисними для неї комахами – осоїди та бджолоїдки, наприклад. Нищать сади шпаки, обламують гілки для будівництва гнізда граки, продовбують кору й деревину, наприклад, дятли. Є природними переносниками, резервуарами збудників інфекційних хвороб людини, наприклад, голуби, качки. Багато рибоїдних птахів, пелікани, чаплі, мартини є переносниками збудників гельмінтозів. Птахи є господарями кліщів, іксодових, гамазових та інших личинок, які переносять хвороби людини і тварин, наприклад, енцефаліт. Значення птахів у житті людини. У житті людини птахи мають велике значення, що виявляється у величезній ролі свійських птахів у сільському господарстві та птахів взагалі у знищенні шкідників сільського господарства. Птахи також становлять значну промислову цінність, наприклад, куріпки, перепілки, фазани. Птахи становлять значну декоративну цінність, наприклад, щиглики, папуги, канарки. Існує окрема галузь тваринництва, що займається розведенням сільськогосподарських птахів для отримання м'яса, яєць, пуху, пір'я. Птахівництво ця галузь називається. Свійськими птахами, яких розводять в Україні, є кури, гуси, індики, фазани, цесарки, голуби тощо. До Червоної книги України занесено 67 видів птахів. Розгляньте ось перелік цих птахів червонокнижних. Для того, щоб краще познайомитися з птахами, які проживають на певній місцевості, пропоную виконати проєкт «Різноманітність птахів своєї місцевості». Дізнайтеся про птахів своєї місцевості, доберіть світлини та опишіть особливості їхнього живлення та способу життя, яку роль вони виконують в екосистемі, чим вони корисні та чим шкодять людині, які наслідки зменшення біорізноманіття птахів. Для підготовки скористайтесь додатком Google Play «Птахи України». Узагальнимо вивчене. Сьогодні ми познайомилися з деякими представниками таких рядів птахів, як страусоподібні, пінгвіноподібні, яструбоподібні, совоподібні, дрохвоподібні, лелекоподібні, дятлоподібні, горобцеподібні, гусеподібні. Переконалися у тому, що птахи відіграють важливу роль в природі та в житті людини.
Домашнє завдання: опрацювати тему особливості життя та різноманіття птахів. Дякую, що підписались і дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бувайте!